В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Возлюблені в Христі, брати і сестри, щиросердечно вітаю вас із початком нового дві тисячі п'ятнадцятого року Божого за старим календарем, який є і діє в Церкві Христовій. Адже всі свята і церковні події ми відзначаємо за юліанським календарем. І навіть в повсякденному своєму побуту ми один одного вітаємо. Вітаю із старим новим роком. Сьогодні також Церква Христова відзначає свято обрізання Господа нашого Ісуса Христа. Згадує подію, яка відбулася на восьмий день після Різдва Христового, як хлопчину обрізали за законом юдейським і нарекли йому ім'я Ісус, яке було дане ангелом Божим. Господь сповнив закон, даний Мойсею Богом, сповнив для того, щоби пізніше, як він вийшов на проповідь, щоби йому не дорікнули, що він порушив закон. І сам Господь неодноразово наголошував на тому, що я прийшов не порушити закон, я прийшов його доповнити. І дійсно, Господь прийшов оживити цей закон, доповнити його своєю силою, благодаттю Духа Святого. Адже ми знаємо, що євреї пильно дотримувалися цього закону, дотримувалися кожної букви і кожної йоти. Але цей закон їм нічого не давав, тому що все це було дотримання черстви, обрядове, зовнішнє. А Господь прийшов доповнити цей закон, щоби цей закон допомагав очищати душу, змінювати життя. Адже перші слова проповіді Христової звучали так: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Господь вказав, що дотримання букви нічого не дає, що зовнішня черства обрядовість не є угодна Богові.
Навпаки, закон Божий, дотримування закону Божого, заповідей Господніх повинні змінювати наше життя, повинні наповнювати наше земне повсякденне життя тим справжнім сенсом, змістом. Адже і саме слово «покайтеся» означає «змініться», щоби дотримання це зовнішнє було проявом нашого внутрішнього, сердечного бажання і любові до Господа. І ось сьогоднішній день змушує, дорогі в Христі, брати і сестри, кожного з нас оглянутися назад, проаналізувати своє життя. Адже кожна мисляча людина, проживши той чи інший період життя, в даному випадку проживши рік, ми повинні оглянутися назад, подивитися, які помилки, падіння в цьому році були, для того, щоб укріпитися і не повторювати їх у наступному новому році. Подивитися і на те добро, яке було в нашому житті, для того, щоб укріпитися. Адже і сам апостол Павло у другому посланні до Коринтян закликає нас: досліджуйте самих себе, чи у вірі ви, самих себе перевіряйте. І ми повинні перевіряти, щоб це наше земне життя, щоб дотримання цього закону Божого було не черствою обрядовістю, не зовнішньою обкладинкою, а проявом нашої душевної, сердечної любові до Бога і до ближнього. Ми повинні пам'ятати, що час, який даний тут нам, на землі, виділений нам для того, щоб ми якомога ближче наблизилися душею і серцем до свого Творця. Даний нам, дорогі в Христі, брати і сестри, для того, щоб ми підготувалися і гідно переступили ту межу цього тимчасового, швидкоплинного життя і у життя вічне. Щоби в цьому земному житті на першому місці було у нас це єднання з Богом. Тому що переважно в новому році ми бажаємо один одного щастя. А що таке щастя? Щастя – це єднання із Богом. Якщо Господь є наш Творець, Господь є джерело буття і спасіння, то відчувати Бога у своєму серці, бачити божественний промисел Його у нашому житті – це є найбільше щастя для людини. І тому то ми не повинні втрачати і дня для того, щоб наближатися до свого Творця. Той самий апостол Павло закликає: будьте уважні, використовуйте дні не як немудрі, а як мудрі. Шануйте час, каже він, бо дні лукаві. Чому лукаві дні? А тому що час біжить дуже швидко. Здавалося би, що нещодавно ми були зовсім малі, юні, але пройшов швидко час, і дуже часто можна почути від людей, навіть не зауважили, як ми увійшли в доросле життя, вже перейшли половину цю межу, яка розділяє половину нашого життя. І тому то ми повинні шанувати цей час, міркувати, роздумувати не тільки над прожитим днем, але й над кожною хвилею нашого життя. Чому дні лукаві, каже апостол? А тому що цей даний нам час земного життя ми можемо використати як і на добро, так і на зло. Тому то ми повинні досліджувати самих себе, пильнувати своє життя, щоби даний нам від Бога час ми використовували для спасіння, для покаяння, для єднання із джерелом спасіння і нашим Творцем. Окрім цього, Нового року і обрізання Господнього Церква Христова сьогодні дає нам приклад, як ми маємо використовувати час свого земного життя в образі святого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, пам'ять котрого ми з вами сьогодні вшановуємо. Народився цей святитель в триста двадцять дев'ятому році.
В той час, коли церква ось-ось піднімалася із колін після тяжких, жорстоких гонінь. Він народився чотири роки після Першого Вселенського собору. І ось за нашими земними мірками він прожив дуже коротке життя. Він прожив всього лише тільки п'ятдесят років і помер в триста сімдесят дев'ятому році. Але якщо почитаєш його труди богословські, почитаєш про його життя, дійсно бачиш той істинний взірець, як ми маємо жити на землі. Все його земне життя переповнювала любов до Бога і до народу Божого. Він проповідував істинну віру, захищав їх від єретиків, тому що після припинення гонінь на церкву Христову прийшла інша біда. Прийшло спотворення різноманітною філософією, земною наукою цієї істинної віри, яку приніс Христос на землю. І зараз дуже часто оцим людським мудруванням хочуть нам преподнести і замінити істинного Бога, Христа, щоб ми вірували в різні несенітниці, в різноманітні вірування, але щоб цим віруванням затулити найголовніше – Христа. І тому то він з ревністю боронив цю істинну віру. І ось коли імператор Валент був прихильник Арієвої єресі, і в той час, коли імператор, власне, видавав якийсь наказ чи слідував тим чи іншим вченням, то одні зі страху, інші, щоби догодити, із підлабузництва, все робили як імператор. Але Василій Великий залишався мужнім проповідником істинної віри. І ось коли до нього прийшов правитель Кесарії Каппадокійської Модест і сказав йому: ти знаєш, що імператор є послідовником Арієвого вчення, а ти проповідуєш інше. Ти знаєш, що я можу тебе схопити, запроторити у в'язницю, вислати із Кесарії Каппадокійської, в якій ти є єпископом. І на що Василій Великий відповів: я не боюся нічого. В мене немає ні майна, ні маєтків.
Ніщо такого іншого, щоб мене щось утримувало тут на землі. Я маю лише тільки віру в Бога у своєму серці, маю книги, маю облачення, у якому звершую богослужіння у храмі. І мені все рівно, куди ви мене оселите тут на землі, тому що я знаю, що я смертна людина. А ви проповідуєте не Бога, а людину. Я ж проповідую істинного Бога і спасіння. І ось вони не могли його перемогти. Благодать Божа укріпляла його у цій боротьбі і його проповіді, і більш його вони не чіпали. Його життя було нелегке, подвижницьке, але скільки за цих коротких п'ятдесят років він зробив для Церкви Христової, для народу Божого. До сьогоднішнього дня, читаючи його твори, ми укріпляємося в істині віри. До сьогоднішнього дня ми від його життя і науки вчимося любити Господа понад усе у своєму житті. І пам'ятати, якщо ми будемо дійсно любити Господа, якщо Господь буде стояти у нашому житті на першому місці, ми нічого не будемо боятися. Господня рука буде нас супроводжувати у повсякденному нашому житті і в тих хворобах, немочах, випробовуваннях, які спадають на долю кожної людини. Ми своїми немічними силами інколи не можемо цього подолати, перемогти, але Господня сила буде нас укріпляти, і ми будемо це долати з легкістю. Ми навчимося цінувати час свого життя і використовувати його так, щоб якомога більше зробити добра на цій землі, посіяти навколо себе тієї любові до Бога і до ближнього. І тоді дійсно ми час свого земного життя будемо використовувати за прикладом святих угодників Божих. Будемо наближатися частково до їх подвижницького життя. Адже Господь говорить, що християнин мене любить той, який заповіді мої виконує. Не той, хто себе називає християнином, не той, хто відвідує храм, не той, хто носить нагрудний хрестик, але живе далеко не так, як говорить Євангеліє, а той, хто кається у своїх гріхах, той, хто прикладає зусилля, не завжди получається, бувають і падіння, але прикладає зусилля, щоби любити Бога не словами, а своїми ділами і вчинками. А щоби люди, ті, які є поруч біля нас, бачачи наші добрі діла, не в славу свою, а в славу Божу, прославляли Отця нашого, що є на небі, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос рождається.